Так.
Плете маскувальну сітку учасник громадської організації "Батьки дітей з синдромом Дауна".
Так. І люблю
тридцятишестирічний Сергій Тимощук.
І все.
Каже, спочатку було важко.
Я вже вчився вже. Я все знаю. Я люблю нашу Україну.
Поки Сергій в'яже стрічку на сітку, мама Світлана вирізає з одягу смужки. Жінка розповідає, вживані речі приносять з дому, тканини привозять знайомі.
Я перший раз якось з собою взяла, думала, можливо, йому буде важко, він не зрозуміє. Йому настільки сподобалося. І він розуміє, для чого він це робить. Він каже, можливо, моя сітка, я закрию якийсь солдат, який буде живий.
Разом з двадцятишестирічним сином маскувальну сітку плете Ірина.
Для нього це складно, але він дуже старається. Він дуже старається і він надихається цим. Він розуміє, що він теж потрібний. Він розуміє в своєму баченні, що це треба, що це саме для воїнів і що ми теж потрібні.
Волонтерка Катерина Свіщева каже, маскувальні сітки разом з батьками та дітьми зі своєї громадської організації почали плести на четвертий день повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Зараз, розповідає, долучаються інші люди. Це і волиняни, і ті, хто приїхали з територій, де ведуться бої.
Ми підтримуємо наші сім'ї і, звичайно, по можливості надаємо допомогу і в інші регіони. До нас приходить гуманітарна допомога з-за кордону, яку ми, звичайно, облікуємо і особисто передаємо на ті громадські організації в інші області, які цього потребують.
В громадській організації "Батьки дітей з синдромом Дауна" є п'ятдесят сімей, розповідає голова правління Олена Мельник.
Вже за цей час ми виготовили тридцять п'ять сіток, передали їх на потреби. Наші такі креативні мами, коли в нас не вистачало сіток, почали виготовляти свої авторські сітки. Винайшли свій такий метод, як їх ви-, ви-, виготовляти.
Я роблю плету сіткою, допомагаємо з військам.
Щодня приходить допомагати Катерина Школьна. Жінка-пенсіонерка, розповідає, приїхала до Луцька зі столиці разом з онуками.
Віримо, що все ж таки наші захисники, хоча їм, я розумію, наскільки це їм нелегко з цією ордою воювати, але все ж таки віримо, що вони зможуть це перебороти.
Долучаються до плетіння маскувальних сіток щодня майже двадцять людей, сказала волонтерка Катерина Свіщева. Надія Панасюк, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.